Всім привіт! Збираємо сорт Роміна. Це вже у нас залишки на кущу залишились. Думаю, відео знімлю. Отак от виглядають ягодки. Я думаю, ще десь 2-3 рази зберемо, і вона вже закінчиться. Це ультраранній сорт. Після Сандри приблизно десь на третій день починається плодоносити Роміна. Ось так от виглядає. Це останні квітконоси. Перший квітконос вже давно зібрали ми. Ось такі ягодки. Смачна, транспортабельна, соковита. Така необична форма ягоди. Людям цей сорт подобається. Ми кожного вечора вивозимо ягоди на продажу в місто по заявкам. Ягода, до речі, така нелегенька ягода, тяжка по вазі. Тому саджанці плануються бути на серпень місяць. Цікавий сорт. Він у нас уже четвертий рік, да, четвертий рік. То ми вже його 4 роки як висаджуємо в балагані. От він нам подобається по смаку, і як видає ягоди, як він себе веде. Ось. Хто вже придбав і має Роміну, я думаю, що він її з участка не буде видаляти. Тому дзвоніть, пишіть, замовляйте на серпень саджанці. Ультраранній сорт Роміна. Гарно в кошику виглядає. Розмір ягоди в кінці, я можу сказати, що не мільчає. Тобто, ну, держить середню форму в кінці. Середню форму держить. Тому непоганий сорт, непоганий. Всім до зустрічі.